Олексій Буряченко, політолог, разом з нами. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаємо. Доброї ночі.
Доброї ночі.
Вітаю вас.
Сідайте, будь ласка.
Отже, най...
Та і питання зі старту вам.
Давайте, давайте.
Три слова, три, так, три іменника, якими би ви охарактеризували сьогоднішній день.
З місця в кар'єр, да.
І підемо далі.
Саме сьогоднішній вже.
Сьогоднішній, так.
Танки, танки, танки.
А, а все, вчорашній, вчорашній. А, там. <laughs>
Сьогоднішній тільки так.
Отже, друзі, найближчі тижні можуть стати вирішальними у цій війні, каже президент Євроради Шарль Мішель. Є С зараз навчає п'ятнадцять тисяч українських солдат воювати над сучасною зброєю і продовжує покривати дефіцит нашого держбюджету. Нагадаю, перші три мільярди євро із обіцяних на цей рік вісімнадцяти мільярдів ми уже отримали, і зараз партнери консультуються щодо десятого пакету санкцій, аби ізоляція Росії стала ще більш щільною. Найбільший тиск планують на енергетику ворога, наголошує Шарль Мішель.
Launched by Russia against Ukraine, and the idea is indeed to, to maintain, but not only to, not only to maintain, to strengthen the pressure on the Kremlin.
Необхідно також впровадити санкції проти пропагандистів, посилити тиск на Кремль, заморозити активи всіх зацікавлених у війні.
À être à vos côtés euh, aussi longtemps qu'il sera nécessaire par cet enjeu, cette promesse, ce sont ces rêves que nous partageons et que nous avons en commun.
Це допоможе відбудувати Україну. Ви можете сподіватись на Європейський Союз. Ми завжди будемо з вами.
Є держави, яким я, ну, низький уклін, тому що вони віддають своє все. Все, що у них є, заради того, щоб ми своє все зберегли. Потрібна відповідна зброя. Чи достатньо цього, що дають? Ні, недостатньо. Недостатньо, щоб діяти швидко. Кожна хвилина – це людина. Ми особисто в Україні чекаємо на підтримку партнерів, але і розраховуємо на свої сили, і тому займаємось відповідним виробництвом.
Пане Олексію, звісно, почнемо з візиту Шарля Мішеля.
Звичайно.
Було багато сказано, впевнені, що багато не було сказано на камери. Тому перше питання, можливо, буде звучати занадто просто, але тим не менш, мета приїзду.
Мета приїзду ще раз показати, що наші ключові стратегічні партнери, вони з нами.
Угу.
І по всім напрямкам, по всім напрямкам, як вони декларують на постійну підтримку України і економічно, і політично, і військово, що вони дійсно це постійно роблять. Про це ж насправді і ті вісімнадцять мільярдів макрофіну від Є С, да, уже забюджетовані в бюджет Європейському Союзу. Тобто це не обіцянки, воно вже є і буде подаватись Україні відповідно По кварталам вже перші три мільярди, ви от щойно в сюжеті озвучили, є. Як Шарль Мішель, так і Урсула фон дер Ляєн, да, Європейська Рада, Єврокомісія як виконавчий орган, вони є для таким шаленим драйвером підтримки України в Європейському Союзі. Тобто нас підтримують не тільки окремі держави, да, там, наші найближчі сусіди, там, да, тотально Польща, країни Балтії, Словакія, Фінляндія, от по, по озброєнню, забігаючи наперед, да, але і колективний Захід в цілому. І дуже важливо, дуже важливо, що на, насправді верифікується зараз і по санкційному впливу. Ви пам'ятаєте, буквально нещодавно укладений меморандум між НАТО та Європейським Союзом про верифікацію санкцій. Ну, от, для того, щоб максимально впливати, відповідно, на тиск на економіку Російської Федерації, щоб ці санкції були максимально ефективні. Тобто алгоритм приблизно такий. Рада Єрмак Макфол напрацьовує нові санкції, пропонує, аналізує виконання старих санкцій, подається на спочатку Єврокомісію, потім голосується Єврорадою і верифікується ще відповідно з НАТО. До такої схеми ми зараз дійшли вже, ну, це вже надзвичайна еволюція в санкційному плані. І вже ніхто не скаже, що санкції є недієві, чи вони якось там м'яко чи мало б'ють по економіці Російської Федерації.
Пане Олексію, до санкцій ми ще повернемося.
Давайте.
Наразі хочеться поговорити з вами про танки.
Про танки, звичайно.
Тому що так, Німеччина...
Танки, танки, ще раз танки.
Так, Німеччина погодиться постачати танки Україні, якщо Сполучені Штати Америки нададуть е, нам свої «Абрамси». Про це сказав канцлер Німеччини Олаф Шольц.
Угу.
Далі з'явилася інформація, що саме видання «Шпігель» каже, що німецькі танки вони можуть поїхати до України і без американських. Про це заявив новий міністр оборони Німеччини.
Моравецький. А, да.
І вже з'явилася інформація, що Борис Пісторіус каже, що інформація про те, чи буде Німеччина постачати свої танки до України, з'явиться вже в найближчі години, ну, принаймні вже на ранок двадцятого січня ми про це почуємо. То що буде насправді? Чи поїдуть, чи ні? Що це за танці з бубном довкола цих танків?
Десь нагадує танці з бубнами, як ви вже сказали, десь нагадує пінг-понг, звичайний, да, між Німеччиною та Сполученими Штатами. Але скажу вам наступне. Вже, вже було, в принципі, зрозуміло на багатьом потужним аналітикам, в тому числі і мені, я про це говорив, в тому числі в ефірі вашого шановного і улюбленого телеканалу, що потрібно дочекатись Рамштайну, Рамштайну, який пройде сьогодні. І політичні рішення вони будуть приймати саме за наслідками Рамштайну. Тобто ми маємо розуміти, знову ж таки, алгоритми прийняття рішень. Алгоритми цих рішень прийняття, вони колективні, вони мають бути збалансовані між Сполученими Штатами, ключовими партнерами, які, ну, в принципі, головують, да, в антипутінській так званій коаліції, там більше п'ятдесяти країн, так і Британії, і Німеччини, і інших партнерів.
Відверто вам скажу, друзі, я не очікував, що ми реально, от прям фізично отримаємо танки до Рамштайну. Але я прогнозував, що політичні рішення про їх надання буде саме за наслідками цього Рамштайну. І зараз абсолютно усі критерії, абсолютно усі показники для цього є. Да, звичайно, десь позиція Шольца, ця двояка, вона трохи інтригує. Але мені здається, він намагається зіграти цю гру політичну свою до кінця, щоб отримати Абрамси в тому числі. Але, ну що сказав Моравецький, да? Що сказав Дуда? Що ми, звичайно, чекаємо рішення про Німеччину. От. Ми, звичайно, сподіваємось і впевнені, що воно буде позитивне. Але якщо ми довго будемо його чекати, то ми саме, як там він сказав, зробимо все, що буде потрібне. Тобто, в принципі, всім стане, всім вже за наслідками цього стає зрозумілим, що і Польща, яка вже офіційно анонсувала роту чотирнадцять танків, Фінляндія, британські челенджери підштовхують Шольца до рішучих дій. Тобто Шольц насправді, я думаю, що вже прийняв для себе і за коментарями нового міністра оборони остаточне рішення. Тому що якщо він цього не зробить сьогодні, друзі мої, Німеччина може втратити потенційно політичне лідерство в Європейському Союзі. І ми це чудово розуміємо. Тому я глибоко переконаний, рішення про реекспорт танків на краї третіми країнами для, для України і дозвілом цього Німеччина буде саме сьогодні. І він буде позитивний.
І достатньо однозначно висловився генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він закликає збільшити постачання зброї до України, адже зараз, цитую, поворотний момент російської повномасштабної агресії. Кінець цитати. Він переконаний, Путін зараз не прагне до миру, а відтак має усвідомити, що на полі бою він ніколи не переможе. Столтенберг вважає, Україна зараз потребує більше систем протиповітряної оборони, бронетехніки, боєприпасів, запчастин і можливостей техобслуговування, щоб гарантувати, що озброєння продовжує функціонувати. Почуємо.
We want a negotiated peaceful solution to the war in Ukraine. We need to provide military support to Ukraine.
Якщо ми хочемо мирних переговорів для вирішення війни в Україні, ми маємо надати військову підтримку Україні.
That's the only way. Uh, weapons, uh, uh, they are the way to peace, uh, and, uh, and, uh, and that may sound like a paradox, but, uh, but the only way to have a negotiated uh, agreement is to convince President Putin that he will not win on the battlefield.
Це єдиний шлях. Зброя – шлях до миру. Це може звучати парадоксально, але єдиний спосіб мати переговори – це переконати Путіна, що він не виграє на полі бою, що він має сісти і домовитися.
He has to sit down and, uh, and negotiate.
Об'єднаємо тепер пана Столтенберга з паном Мішелем. Ось ми бачимо, генсек НАТО каже про поворотний момент і не можемо не відзначити Сьогодні від пана Мішеля в Києві досить часто звучало слово «вирішальний». Ось це прошу пояснити на загал.
А, дивіться, насправді західні країни і в тому числі колективні блоки, які представляє безпекові Столтенберг, да, повторюся ще раз, мені здається, політичне рішення про надання тяжкого озброєння, конкретно танків, воно вже принципово прийняте.
Угу.
Більше того, воно...
Сюрпризів тут більше не буде.
Сюрпризів не буде, навіть поясню чому. Тому що ця от печатка, вона вже була, знаєте, ким зірвана? За наслідками візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів.
Угу.
На оцей величезний трьохмільярдний безпековий військовий пакет, де вже були відповідно машини тяжкого озброєння. І після цього, пам'ятаєте, хто перший, по суті, нам анонсував танки? Да, легкі, да, колісні, Франція.
Франція. Угу.
Франція. Тобто печатка, по суті, була зірвана. Це я кажу зараз для можливих скептиків, які в тому числі, можливо, нас дивляться з ефірів. Все, рішення вже прийнято. Питання тільки, як максимально ефективно і враховуючи запит України, а це важливо, не просто давати те, що захочуть. Для цього був створений «Рамштайн», для цього і був створений цей колективний орган, для того, щоб реагувати на потреби України. Тому що багато кажуть про Абрамси, друзі мої. А я кажу також відверті речі. Абрамси – це, мабуть, зараз не найкраще, що нам потрібно. Перш за все, а...
Всі в Пентагоні так кажуть.
А, і в, от, я подивіться, ми з Пентагоном солідарні, і це вже, і це вже непогана новина, да? Так. Да. Ні, ну,
Ні, почекайте, але вони говорять про те, що ці танки дуже важко обслуговуються.
я про це, да, говорю.
Але якщо будуть і вони, то чи не буде це краще? Абрамси, леопарди?
А, дивіться, ну, перш за все, перше ключове питання по Абрамсам, де їх ремонтувати? Все, більше немає нічого. Якщо якась там поломка Абрамса на полі бою якась незначна, да, вона може, може бути вирішена нашими техніками. А якщо по електроніці якісь системи, хто, хто буде займатися обслуговуванням, хто буде займатися логістикою? Відповіді на це немає. В Європі такої можливості немає. Розумієте, танк вийшов з ладу, що його потім назад в Сполучені Штати відправляти? Тому і Пентагон, от про що ми так що ще не згадали, і говорить, що потрібно адаптовані по стандартам НАТО танки, яких багато. А це, друзі мої, єдиний танк, яких багато, вони орієнтовані до стандартів НАТО і е, обучення яких, на яких відбувається не досить довго. Це леопарди німецькі. В Європейському Союзі в країнах близько двох з половиною тисяч цих танків. Це величезна кількість. Для порівняння челенджерів британських тільки чотириста п'ятдесят. Тобто, якщо хтось розраховує, що скажімо так, ми отримаємо багато челенджерів, я хочу розчарувати, на превеликий жаль, цього, скоріш за все, не відбудеться. А от леопардів, друзі мої, да, якщо вже остаточно Німеччина прийме рішення про дозволить реекспорт, то вже буквально в найкоротші, найближчі терміни, за заявами от військових експертів і аналізуючи країни, які вже погодились здавати ці леопарди, це може бути сто двадцять - сто п'ятдесят танків. Це тільки перша, перша відповідна партія. Далі можна йти і далі, і далі. І тому що, да, тому що в тому числі країни Європейського Союзу і перш за все Німеччина зацікавлені зараз е, переозброїтись на ті самі Абрамси. Але на це потрібен час, на цього потрібно створювати бази. От. Але, в принципі, все зіграє, все зараз грає на руку, щоб Україна отримала все необхідне і в достатній кількості по нашим запитам.
Ну і там з Кремля заяви дуже цікаві лунають знову. Там помітно хвилюються через засідання Рамштайну. Відомо, що ну, мають ухвалити там нові рішення щодо військової допомоги Україні, про що ми почасти зараз проговорили. А Москва тому знову почала свій, ем, свої традиції погрози ядерною зброєю. Так, заступник голови Радбезу країни-агресорки Дмитро Медведєв заявив, що програш Росії у війні може стати початком ядерного конфлікту, адже, з його слів, держава, яка має ядерну зброю, ніколи не програвала великі війни.
В свою чергу, колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон закликав не вірити залякуванням Росії. Він зазначив, Володимир Путін ніколи не використовуватиме ядерну зброю, а лише хоче залякати Україну та всю світову спільноту. За його словами, у очільника Кремля розпочався економічний параліч, і він втрачає землю під собою.
Фокусуйте увагу на Україні, не на Путіні. Треба підтримувати Україну, дати їй необхідні інструменти, щоб вона перемогла. Хаймарс став дуже ефективною зброєю. Дайте їм танки. Борис Джонсон, прем'єр-міністр Великої Британії у дві тисячі дев'ятнадцятому - дві тисячі двадцять другому роках.
Пане Олексію, вже черговий раз Медведєв говорить про ядерну загрозу.
Угу.
Вчергове він лякає. Кого хоче налякати? Тому що, як ми бачимо, західні партнери вже не бояться цих погроз.
Ну, ми ж чудово розуміємо, друзі, це психологія. Якщо сказати про ядерну зброю, застосування її один раз, злякаються, всі злякаються. Два рази а, злякаються, але вже трохи менше, вже почнуть якісь заходи на протидії робити. А коли це говорять скільки там, тридцятий раз, сороковий раз, ну скажіть, а хто буде Хто буде боятись цих пустих лякалок? Тим паче, друзі мої, від кого? Від алкоголіка Медведєва, який у кого навіть самі Російській Федерації росіяни не сприймають, що він десь з бодуна встає і щось починає по методичкам Кремля говорити. Ви ж зверніть увагу, одночасно сказав і Медведєв, і Кадиров.
Ну, але знов-таки він заступник глави Радбезу.
Тобто ті самі методички навіть тима самими словами. Тобто ми з цього можемо робити висновок. Це навіть не їхня мова, це навіть не те, що вони хотіли сказати, те, що їм сказали з Кремля протранслювати. От і все.
І замітьте, що у відповідь Пєсков, власне, він же ж е, теж прокоментував оцей, е, з дозволу сказати, пост.
І все-таки,
Він сказав, ну це, власне, не протирічить ядерній доктрині Росії. Міг же ж промовчати, але відреагував.
Дивіться, чому це відбувається? Відбувається це дуже просто, і ви абсолютно вірно на початку це все звели з Рамштайном. Якраз воно тут е, такі мають наслідкові значення. Дуже бояться Російської Федерації підсилення військового України. Е, саме е, тяжким озброєнням, додатковими системами П В О е, і, відповідно, всім, що Україна потребує для перемоги. Е, ми ж чудово розуміємо, що ще півроку тому, навіть під час уже повномасштабного вторгнення Росії на Україну, е, що нам говорили в С Ш А відносно патріотів? Ні. Ніколи у вас патріотів не буде. Після візиту Володимира Зеленського ми отримали перший патріот на зустріч з Байденом. Зараз уже ми говоримо про три системи найсучасніших П В О в світі «Патріот». Ми маємо «Хаймарси». І зараз ми стоїмо на порозі того, що нам вже повноцінно почнуть передавати важку техніку, mm-hmm. таку як танки. Для чого? Для того, щоб деокуповувати наші території і звільняти наших громадян, які перебувають під тимчасовою окупацією країни-агресора.
пане Олексію, а чи може Росія перейти до якихось дій після заяв, коли ми вже отримаємо важку техніку? Росія боїться, вона дуже боїться програти, і вона вже бачить свій програш. Вочевидь.
Звичайно, Російська Федерація дуже, дуже знервована, і ви абсолютно вірно, да, от цей настрій спіймали, його артикулюєте. Вона надзвичайно знервована, і вони кажуть до якихось логічних, логічних моментів, щоб перш за все заспокоїти свою внутрішню аудиторію, розумієте? Тобто, більше того, повпливати на ті політичні кола в країнах Європейського Союзу, в тому числі і в Сполучених Штатах, які десь частково мають проросійську позицію, або десь частково все одно намагаються враховувати ці інтереси. Це саме посили до них. Я думаю, що це в тому числі посил до того Шольца, який постійно хилитається в прийнятті рішення відносно леопардів. Але, друзі мої, якби це залежало від одного того самого Шольца, або від одного політика, або від одної країни, яка б могла заблокувати ті чи інші рішення, там, до прикладу, тієї ж там Угорщини, да, яка часто блокує рішення Європейського Союзу, ми б могли це аналізувати по-іншому. Але це вирішує рамштайн. Це вирішує країни антипутінської коаліції, яких більше навіть під час Другої світової війни, який було антигітлерівської. І я ще раз підкреслюю, я глибоко переконаний, що рішення відносно передачі Україні тяжкого озброєння політично, принципово вони вже прийняті.
Так ось, ось такий тонкий нюанс. На мою думку, навряд чи росіяни мають якісь ілюзії, що в якийсь момент зброя перестане йти при збереженні статусу кво. Але водночас вони чудово розуміють побоювання Заходу в тому, щоб Росія, Росії не дати розвалитись, оскільки там А Б В Г Д проблеми виникають. Так ось такі меседжі з приводу...
Ну, про це і Кісінджер говорив недавно.
Так, так е, може бути таке, що ось знову і знову ці згадки про в нас же ж є ядерна зброя, щоб ви не забували, це не стільки погрози, щоб не дати Україні зброї, скільки нагадати, що ну, ми реально просто можемо розвалитися.
Сказати вам на противагу, що вже усвідомили в країнах Заходу колективного, да? Перш за все Європейського Союзу mm-hmm. і перш за все наших найближчих сусідів та найбільш рішучих партнерів. Що якщо вони зараз нам не допоможуть всім, що необхідно, mm-hmm. а, і П В О, і озброєнням, і важкою технікою, то воювати будуть з державою-агресором уже вони. Тому що є величезна вирогідність, і про це говорять серйозні аналітичні інститути, що Росія може не спинитися на агресії проти України, а піти далі. Багато ще говорять навіть вже про ту саму Молдову. Да? Mm-hmm. Пам'ятаєте, навіть інтерв'ю дуже таке відоме того самого Іларіонова, я хочу нагадати. Тому, да, до них до всіх можна відноситись абсолютно по-різному, довіряти, не довіряти. Але про те, що це формує думку європейців, про те, що потрібно підсилювати українців, або їм потрібно буде брати в руки зброю і захищати свою територію, свою незалежність, вона вже надзвичайно глибоко сіла в свідомість європейців. Тому насправді, якщо ми говорили, що раніше це був ядерний аргумент для стримування передачі зброї, то зараз це аргументом в жодному разі не являється.
Друзі, ну і тим часом хороша новина. Пентагон оголосив новий пакет військової допомоги для України на два з половиною мільярдів доларів.
І там абсолютно точно буде бронетехніка і все те, що нам потрібно. Пане Олексію, ми дуже дякуємо вам, що розділили ось ці півгодини з нами в ефірі.
Звичайно.
Олексій Буряченко, політолог.